Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Кожен з нас хоча б раз на тиждень або більше готує картопляну товчанку на гарнір або як самостійну страву. У картопляної м'ячки, як і в будь-якої іншої страви, є свої таємниці. Про них я сьогодні і розповім, щоб ваша страва стала перлиною повсякденного або святкового столу. Отож городина зібрана і саме час її приготувати. Однакові за розміром бульби перед чищенням мию, інакше картопля вбере земляний запах. Нарізаю картоплю кубиками відразу після чищення. Шматочки мають бути приблизно однакового розміру для одночасного їх приготування. Для кращого збереження вітаміну С зберігати обчищену і нарізану картоплю в воді можливо не більше двох годин. Вкладаю картоплю в банячок і заливаю подрібнені овочі окропом, щоб зберегти в ній максимальний вміст крохмалю, так як для пюре це важливо. Таким чином вона швидше розвариться і не встигне вбрати в себе зайвої вологи, і як наслідок не буде водянистою, з неприємним смаком і кольором. Далі солю воду, в якій буде варитися картопля, сіль просочується в картоплю саме з води, тому робіть це на початку варіння. Накриваю банячок накривкою і ставлю на вогонь. Після закипання зменшую потужність вогню до помірного і варю до готовності. Приблизно за хвилин сім до готовності картоплі додаю один або декілька зубчиків чеснику. Час варіння картоплі залежить від сорту і розміру нарізання. Далі зливаю весь відвар, в якому вона варилась, і розтираю її товкачиком. Коли картопля трохи розім'ялась, додаю вершкове масло. До речі, звичне нам слово пюре запозичено нами з французької мови, тому, готуючи відеоролик, я поцікавилась, як воно лунає українською. І знайшла два автентичних визначення – це м'ячка і товчанка. Цікаво, а як у вашому регіоні зветься ця страва? Далі частинами додаю тільки гаряче, кип'ячене, а не тепле чи холодне молоко. Це важливо, бо якщо додати холодну рідину, картопля швидко охолоне і клітини, які містять клейстеризований крохмаль, швидко зруйнуються, внаслідок чого пюре стане тягучим, темним і несмачним. Регулюйте молоком консистенцію товчанки, робіть її тієї густини, яка вам більше до вподоби. А далі додаю курячий сирий жовток і збиваю товкачиком до утворення пухкої однорідної маси. Так як жовток я використовую з сирого яйця, то їх перед цим бажано обробити у розчині соди і холодної води. Не використовуйте при збиванні картоплі блендер чи міксер, бо його потужність більша, ніж наша рука і товкачик, щоб на фініші не отримати клейстероподібну масу. Цю страву не варто готувати про запас, краще з'їдати відразу, інакше гарнір втратить свою структуру і смак. А якщо у вас все ж таки залишилась товчанка, не розігрівайте її потім. Доречніше використати її в картопляно-м'ясній запіканці або в зразах, наприклад.
І ви тільки погляньте на це пюре. Воно має густу, але не давучу пухку однорідну консистенцію і без грудочок, а на смак ніжне з ароматом молока і вершкового масла. Отож підсумуємо. Перше. Обов'язково мийте картоплю перед чищенням. Друге. Нарізайте її на однакові шматочки. Третє. Заливайте окропом і сіль додавайте на початку варіння. Четверте. Не переварюйте картоплю і не залишайте її у відварі, товчіть відразу. П'яте. Часник додавайте в картоплю за сім-вісім хвилин до її готовності, так як готується він швидше. Шосте. Зливайте весь відвар і при потребі, якщо не використовуєте молоко, регулюйте ним консистенцію товчанки. Сьоме. Додавайте поступово до м'ячки тільки гаряче молоко або відвар. Восьме. Не використовуйте блендер або міксер при збиванні пюре. І дев'яте. Смакуйте гарячою. До товчанки чудово пасує домашній кислячок з молока. Якщо відео вам до душі, поставте вподобайку і поширте в соціальних мережах. Якщо ви за розвиток українського контенту, підписуйтесь. Свої враження і поради залишайте в коментарях. А я дякую за перегляд і до зустрічі!